Друзі, вітаю вас в цей день. Сьогодні у нас субота, 17 серпня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас із тих подій, які я визначаю як актуальні та варті вашої шановної уваги. А розпочну сьогодні про ситуацію на фронті, тому що це, мені здається, найважливіша тема завжди. Що би не відбувалося, де і яка фронт, бойові дії, війна – це те, що турбує всіх нас. І тут розпочну, звичайно, з Курської області, де тривають активні бойові дії. Просування Збройних сил України фіксується далі, тобто українські сили продовжують наступальну операцію тут. Видно, що вчора ви бачили, в тому числі в мене на телеграм-каналі могли побачити, і не тільки, як авіація повітряних сил Збройних сил України нанесла точне, філігранне, ну просто класне, високоточне ураження по мосту через річку Сейм на території Курщини. Взагалі розбирають фактично і руйнують мости там, руйнують інфраструктуру ворога, яку він може використовувати для перекидання військ, і фактично затискають російські підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку. Тобто, в принципі, рухаючись на захід зараз, у сил оборони з'являється можливість затиснути і взяти в оточення тепер після підривів мосту від 1 до 2 батальйонів ворога. Ну, російські воєнкори кричать про те, що не менше 700 їхніх російських військових могли там застрягти. Відповідно, уявіть собі взяти їх всіх в полон. Якщо, звичайно, будуть вони чинити спротив, то будуть знищені. Я думаю, це зрозуміло в бою. Але якщо будуть здаватися в полон, а в полон здається дуже багато, саме тому Україна зараз досягає важливої потрібної цілі – це поповнення фонду полонених. Будуть здаватися в полон, то тоді, звичайно, цей фонд поповниться, і ми маємо шанси, знову ж таки, повертати з полону наших бійців, особливо азовців і не тільки, які досі перебувають в застінках в'язниці там, на території Росії. І тому це, звичайно, дуже добре. Тобто, фактично закріплюються Збройні Сили України, сили оборони, знищують мости, знищують будь-які варіанти надсилання підкріплення ворогові на цьому напрямку, поповнять обмінний фонд і розширять плацдарм, який будуть контролювати. Тобто, думаю, що варто очікувати в наступних звітах головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського президентові України ще додаткової інформації про ще населені пункти і розширення квадратних кілометрів, які Україна на Курщині контролює. Що ж буде далі?
Ймовірно, українські війська займуть оборону по річці якраз, ну, це має сенс з точки зору того, що буде водна перешкода. Відповідно, будуть контролювати цю територію, ну і я думаю, що окопуватися, створювати захисні рубежі, позиції і утримувати. Далі, з продовженням, я думаю, певних, скажімо так, дій наперед, дій диверсійного характеру по тій території Курщини, яку ворог ще буде контролювати. Тобто, ймовірно, це буде мати саме такий характер. Побачимо зараз, але зрозуміло, що, скажімо, підриваючи мости, в основному це в тому числі і для того, щоб зараз відрізати ворога, але це і для нас створює перешкоди в просуванні далі. Звичайно, ніхто не відміняв понтонні переправи, я погоджуюсь, звичайно, можна це зробити. І, звичайно, треба розуміти, що якби Сили оборони України витискали ворога, то, ясна річ, відступаючи, російські підрозділи самі, вочевидь, підірвали би ці мости. Тобто, так чи інакше, вони були би підірвані. Але зверніть увагу на те, що відпрацьовують наші сили оборони джейдамами, керованими авіабомбами. І це дуже добре. Тобто створена певна парасолька ППО там, розширюються можливості і спроможності для роботи нашої авіації. І, власне кажучи, дуже добре, що є підтримка з повітря. Адже це важливо при проведенні наступальних операцій, і це всім відомо, це стандарти НАТО, так воюють на Заході, так маємо воювати ми. Тобто підтримка з повітря, вона відіграє неймовірно важливу роль, це безумовно потрібно, і дуже добре, що вона у наших бійців тут безпосередньо є. Це вселяє надію. Звичайно, що було б добре, якби ми мали ще можливість наносити удари літаками F-16 ракетами JASSM, дальністю хоча б на 500 кілометрів і переривати ворожі тили. Вже вчора я говорив про те, що якщо немає рішення зараз від Сполучених Штатів по Атакамсах, від Британії по Storm Shadow в цей момент, то зрозуміло, що це може бути індикатором того, що вони не прагнуть подальшого розширення наступу українських військ далі на Курщину і на територію Росії. Тобто це може бути таким стримуючим фактором, аби не дати Україні розвинути успіх. На жаль, це вже не вперше. Тобто ми стикаємося з тим, що нас десь можуть пригальмовувати в сенсі постачання забезпечення, коли не готові до такого успіху України і не готові до того, що Росія може все ближче наблизитися до поразки. Ну і тому, власне кажучи, зволікають із цим, і тому CNN, як я вже вчора говорив, пише про те, що треба бити зараз по Криму, з посиланням на високопоставлене джерело в Сполучених Штатах, а не бити по Курську. Тому що, мовляв, ракет мало, і удари будуть ефективніші. Але ж погодьтеся, що треба бити туди, де ідуть активні бої безпосередньо на землі, де ворог може перекидати підкріплення, де треба блокувати і руйнувати його логістику, і де треба забезпечувати просування Збройних сил України. Тобто, очевидно, що там, де ці бої тривають, це зараз Курська область, інтенсивно, де триває наступальна операція Збройних сил України, або де триває оборонна операція, особливо на Донецькому напрямку, де є ці потреби. Саме там, я думаю, що варто було би очікувати і підкріплення. А оскільки його не дають, то досі Сполучені Штати думають над тим, а як можуть розгортатися події, і, можливо, треба дещо стримати, не дати просунутися далі. Ось це ніхто не критикує, фактично публічно українські дії наступальні на Курщині, але такі сигнали, я думаю, посилають, хоча залишаюсь стриманим оптимістом щодо того, що зрештою Сполучені Штати, Британія і не тільки нададуть Україні право бити далекобійною зброєю вглиб території Росії по її військових об'єктах саме там. Тобто, щоб це було можливість забезпечити. Ну, от, власне, все, що зараз треба розуміти щодо Курської області. В принципі, ситуація зараз під контролем, Збройні сили є, зараз туди вже допускають журналістів, медіа, в тому числі закордонні. Це дуже правильно. Я вважаю, що потрібно показати зараз, як Україна поводиться, яка вона, наскільки вона відмінна від Росії, наскільки наші сили діють і наскільки вони поважають норми міжнародного гуманітарного права. Але в той же час не Курщиною єдиною, як то кажуть вже, тому що видання The Washington Post, одне з провідних американських видань, написало статтю, в якій йдеться про те, що український наступ поширився на Білгородщину, де точаться запеклі бої. Зокрема, там російські війська, але там російські війська готувалися до можливого прибуття українських сил, і зараз бої тривають запеклими. Тобто вони не настільки, скажімо, ворог не настільки був не готовий, не настільки знехтував підготовкою, як на Курському напрямку на Білгородщині. І видання зазначає, що російські війська були готові, а українські сили майже одразу потрапили під інтенсивний обстріл артилерії, безпілотників, авіаційних бомб. Як кажуть військові, це Вашингтон Пост посилається на українських військових, які дали коментарі Вашингтон Пост, і кажуть, що їм вдалося просунутися вже на 9 кілометрів, захопивши позиції російських військ. Ну, я вам скажу, на 9 кілометрів це немало. У нас така інформація проходить повз, але іноді вона з'являється в інформаційному просторі, її дають західні медіа, Ми так само говорили, і я говорив на стрімах, що Україна може поширити цей наступ на Білгородщину. Скоріш за все, варто його очікувати, і бої вже йдуть. Бої дійсно йдуть, і це підтверджує Вашингтон Пост. І можу сказати, що я, скажімо, визначаю, і для мене індикатором того, що там є і як там відбувається, є те, як губернатор Білгородської області, знаєте, Гладков на нарадах потирає свій золотий годинник, там сидить і позолочений і нервує, або як він нервово записує відео про те, що там відбувається. Отже, і або рішення, які ухвалюються, то ситуація надзвичайного характеру, то місцевого значення, то федерального і так далі, не можуть розібратися в цьому, то евакуація населених пунктів, яка оголошується так само на Білгородщині. Тобто це все показники є того, що, в принципі, там дійсно поширюється український наступ, зрозуміло. Якби зараз вдалося скористатись моментом і відкинути сили ворога від Вовчанська в бік Шебекіна і над Шебекіном встановити контроль, так само, це було би дуже добре, це б зробило і для Харківщини ситуацію безпечнішою, і дещо для Харкова, і відкинуло би ворога, ще би більше розтягнуло його тили і лінії оборони під час ось цієї наступальної кампанії українських військ на території Росії. Тобто це було би дійсно дуже добре. Ну, подивимося. Ми всі бажаємо тільки успіхів, сил, витримки нашим бійцям за їх героїчну самовіддану працю, всім повертатися живими з бою. Це дуже важливо. А тим часом можна сказати, що значного перекидання російських військ саме з території Донеччини наразі на Курщину чи Білгородщину ще не фіксується. Тобто ще ворог не перекидає значні резерви, вони продовжують вести наступальні дії безпосередньо на Сході. Покровський напрямок, напрямок Торецьк – це напрямки, де ворог має успіхи, де він має просування, просувається практично щодня на певній відстані. Зараз, за інформацією, яка є, вона є в доступі, в принципі, в звітах аналітиків, осінтерів Інституту вивчення війни, перевага Росії в артилерії може складати до 10 до 1 на Покровському напрямку. Ви знаєте, що влада Покровська оголосила про те, що потрібно евакуйовуватись всім, хто має можливості виїжджати, тому що ворог поруч. Справа в тому, що станом на сьогодні дійсно, незважаючи на те, що дуже героїчно, самовіддано роблять свою роботу наші бійці і роблять все можливе для того, щоб стримати просування ворога, дійсно він намагається сунути і поки що великі підрозділи із Донеччини не перекинув. Як мінімум ми можемо сказати, що ті резерви, які мали поїхати на Донеччину, російські, вони туди вже не поїдуть. Це поки що є така тенденція. Але так само не фіксується значних обсягів перекидання Російських військ. Але це ще поки що, розумієте, все-таки наступальні дії продовжуються на Курщині, вони можуть поширитися на Білгородщину, те, що ми з вами говоримо. Все ж таки продовжується тиск на Росію, як би там не було, все ж таки поширюється інформація і панічні заклики істеричні російських воєнкорів, вони нікуди не зникають, попри те, як би російська пропаганда не хотіла би це все цензурувати. Тобто це все відбувається, і ситуація продовжує залишатися в динаміці, тому рано ще робити поспішні остаточні висновки про те, що ворог нічого зовсім не перекине. Я думаю, вони будуть перекидати. Інакше їм доведеться перекидати строковиків і ще більше підбурювати там суспільні настрої в Росії. Але очевидно, що з точки зору Сходу, дійсно українським військам доводиться відступати, відходити. Бракує десь все ще досі озброєння, бракує сил, потенціалу і, звичайно, що ті прогнози, ви знаєте, що я давав прогнози ще, скажімо так, в травні і говорив про те, що ситуація може складатись так, що наша лінія оборони може проходити по рубежах Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. Тобто оці укріпрайони, які Росія навряд чи колись зможе взяти, вони будуть спрямовані на те, щоб руйнувати. Ну для чого вони зараз підтягують, розумієте, артилерію, все більше кабами б'ють ближче до Покровська для того, щоб руйнувати Покровськ і довколишні населені пункти, села і так далі. Тобто це з метою просто руйнувати випаленої землі. Ну, Росія воює як орда кочівників. А от, вони воюють саме так в найгірших практиках і найгіршими прикладами, що робить ворог. Тому, звичайно, Україна робить все можливе, і в тому числі і наступ на Курщині, Білгородщині. Це для того, щоб спробувати перехопити ініціативу, сформувати наративи відповідні у наших західних партнерів, що дивіться, ми можемо продовжувати боротьбу. Тому дайте нам більше зброї, дайте нам можливість бити по території Росії, і ми будемо успішно і оборонятись, і контратакувати. І ви, наші партнери, будете долученими і дотичними до історії успіху. Ось що треба розуміти, про що це все зараз. Тобто намагання на різних площинах, розумієте, на різних майданчиках переломити ситуацію на нашу користь. І боротьба саме зараз за це триває. Тобто для того, щоб змінити ось ці наративи і допомогти в тому числі Донецькому напрямку, в тому числі підтримати і допомогти нашому Сходу, тому що про це так само не можна забувати, там ведуть оборонні дії наші бійці, роблять все для того, щоб ворога стримувати, але маю сказати, що з того, що я бачу, доведеться відходити. Доведеться відходити ще з певних позицій. Очевидно, оборонна буде проходити операція вже в районі Покровська. Ворог наближається так само до Торецька, так само ближче. Тобто зрозуміло, що має певні успіхи. Очевидно, що Силам оборони доведеться десь відходити, і це вже є тенденції. Тобто відступ з позицій на Донеччині, з певних позицій, і мій прогноз про те, що лінія оборони може бути саме така, з метою збереження боєздатності наших бійців. От що дуже важливо розуміти, що це ж не якісь зрадофільські наративи, що давайте там, ні. Наші сили роблять все можливе, просто війна іноді об'єктивно так розвивається, що інакше діяти не можна. Ми всі хочемо, щоб наші сили тримали території. Нам всім прикро, коли ворог захоплює, і сумно, коли ворог захоплює якісь українські території. Це зрозуміло. Але все рівно сили роблять все можливе для того, щоб стримувати. І навіть коли відходять, роблять це гнучко, роблять це для того, щоб не дати прорвати фронту, не дати шанси агресору. І роблять це зі збереженням. Тобто треба зберігати зараз боєздатність підрозділів, це найважливіше. І тут буде на шальках терезів або боєздатність підрозділів, або відхід з деяких позицій саме на Донеччині, підкреслюю, на Донеччині. І ось тут, звичайно, що доведеться обирати, і, як на мене, треба обирати збереження боєздатності, тому що так чи інакше це тенденції, які зараз є. Разом з тим, я думаю, що варто сподіватися на наші успіхи на Курщині, можливі на Білгородщині, вони будуть мати успіхи. Вони неодмінно приведуть до змін, воно просто так не пройде. Повірте мені, все одно це успіх, яким треба пишатися. Наші сили оборони продемонстрували, що можуть. Поки що ворог не перекидає війська зі Сходу, але це не привід завершувати операцію на Курщині. Думаю, що вона так чи інакше наступальна піде на спад, враховуючи, що мости дійсно підривають, що будуть закріплюватись на певних рубежах, але і це добре, я скажу. І головне далі не зупинятися, продовжувати наносити ворогові болючі втрати, діяти дистанційно, бити по території Росії, використовувати все, що ми зараз можемо застосувати, зрештою, з метою нашої оборонної операції на Сході. Тому що, як би там не було, і Курськ, і наш наступ, і удари – це все так чи інакше, аби ворога зупинити, аби нанести йому втрати, аби змусити його армію втратити боєздатність і активізувати допомогу від наших партнерів. Слава Україні!